Прокуратура встановила чергові порушення законодавства у сфері земельних відносин та нині вживає заходів для повернення земельних ділянок громаді, адже земля має використовуватись в інтересах людей. Встановлено, що товариство з обмеженою відповідальністю протягом багатьох років не виконувало умов договору оренди земельної ділянки по проспекту Героїв Харкова. Реконструкцію нежитлових будівель та будівництво виробничих і складських приміщень не розпочато. Дозвільних документів не отримано. Всі об'єкти на ділянці знищені. Незважаючи на заявлену у дві тисячі десятому році відмову від землі, у державних реєстрах чинним залишається договір оренди до дві тисячі тридцятого року. Зазначимо, що нормативна грошова оцінка ділянки перевищує вісімдесят чотири мільйона гривень, а площа складає майже два гектари. Керівник Немишлянської окружної прокуратури міста Харкова подав позовну заяву до суду з вимогою розірвати договір та повернути землю територіальній громаді. Ще один факт порушень встановлено теж у Харкові. Земельну ділянку на провулку Шевченківському у дві тисячі двадцять четвертому році передано в оренду з порушенням, без проведення земельних торгів. Нормативна грошова оцінка землі складає майже двадцять два мільйони гривень. Крім того, право власності на нібито будівлю площею п'ятдесят шість квадратних метрів зареєстровано на підставі документів, які фактично не видавалися. Огляд підтвердив відсутність нерухомості. На місці виявлено лише складені бетонні блоки. Харківська обласна прокуратура подала позов про визнання недійсним договору оренди та повернення громаді земельної ділянки. Прокуратура також вимагає скасувати право власності та припинити володіння на об'єкт самочинного будівництва. Крім того, прокурор також подав до суду заяву щодо заборони відчуження цього об'єкту до вирішення справи по суті. Суд задовольнив її. Повідомляємо, що це вже не перший факт за подібною схемою. Нещодавно подано аналогічний позов щодо іншої ділянки вартістю понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Прокуратура продовжує забезпечувати повернення земельних ділянок громаді та контроль за їх належним використанням, адже земля Харкова має служити людям, а не знаходитись безпідставно у приватних руках.